Сьогодні у програмі: у Конгресі США розпочалося слухання щодо Сирії. Обама впевнений, що законодавці підтримують його рішення вдарити по Асаду. Іран та Північна Корея стежать за діями США, перевіряючи погрози Вашингтона на міцність. Автокінотеатри під відкритим небом. Популярна розвага американців середини минулого століття знову входить в моду. Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм». Я, Руслан Петричка, вітаю вас у студії у Вашингтоні. У ці хвилини у Комітеті з закордонних справ Сенату США проходять слухання щодо доцільності військового удару США по Сирії. На питання сенаторів відповідають держсекретар Джон Керрі, глава Пентагона Чак Гейгел і керівник Об'єднаного комітету начальників штабів армії США Мартін Демпсі. Законодавці хочуть побачити докази того, що саме Башар аль-Асад застосував хімічну зброю під час обстрілу позицій повстанців у пригороді Дамаска. За рішенням президента Обами, саме Конгрес має сказати остаточне слово у тому, чи повинні США відкривати вогонь по Сирії. Станом на сьогодні більшість законодавців, як демократів, так і республіканців, поки що не визначилися зі своєю позицією. Втім, Обама переконаний, що, побачивши докази вини режиму Асада, Конгрес стане на його сторону і проголосує за удар по Сирії. Про це він заявив перед вильотом на саміт Великої Вісімки у Росію. Тему продовжить Тетяна Ворожко.
Вівторок перед вильотом до Швеції та Росії президент Обама зустрівся з кількома конгресменами, аби переконати їх в необхідності військового втручання в Сирію. Обама вже заручився підтримкою свого колишнього опонента на президентських виборах, сенатора Джона Маккейна та його колеги Ліндсі Грема.
I think we have found some areas that
Думаю, ми знайшли сфери, в яких можемо співпрацювати.
we have a long way to go.
Однак, на відміну від Обами, Маккейн не переконаний, що законодавці підтримують резолюцію президента розпочати військові дії в Сирії.
I really have no ideas because I think
Думаю, дуже багато людей ще не визначилися.
Але Маккейн готовий зробити все необхідне, аби їх переконати.
a vote against.
Якщо Конгрес відкине резолюцію після того, як президент вже пообіцяв діяти, це матиме катастрофічні наслідки.
Деякі законодавців, які побували на закритому брифінгу, де їх ознайомили з даними розвідки США щодо використання хімічної зброї, все одно сумніваються в необхідності втручання в Сирію.
I don't
Не бачу, яким чином режим Асада становить пряму загрозу Америці чи нашим союзникам.
Інші ж вважають, що США мусять застосовувати силу проти режиму Башара аль-Асада. Але їм потрібні роз'яснення, в чому саме полягатиме роль американських військових та що вважатиметься перемогою.
Чого немає, так це розуміння, що робити після того, як США застосують силу проти Сирії.
В самій Сирії повстанці, що воюють з режимом Асада, розлючені через те, що Обама відклав військовий удар, аби дати Конгресу час проголосувати. Вони сподівалися на негайну реакцію. І тепер повстанці використовують власні піар-стратегії, аби пришвидшити початок військових дій США. Ці діти тримають плакат з написом «Порятуйте дітей Сирії». У вівторок агентство ООН у справах біженців заявило, що з Сирії втекло вже понад 2 мільйони біженців. Ще понад 4 мільйони були змушені залишити свої домівки всередині країни. Такої кількості біженців з однієї країни світ не бачив з часів різанини в Руанді майже 20 років тому. Причому 97% сирійських біженців знаходяться в таборах в країнах-сусідах Сирії, які мають обмаль ресурсів, аби впоратися з цією проблемою. Тетяна Ворожко, «Голос Америки».
Те, якими будуть подальші дії США у Сирії, серйозно вплине на позиції Америки на Близькому Сході. Так вважають деякі оглядачі, зазначаючи, що зволікання адміністрації Обами з ударом вже і так сприймається в регіоні як прояв слабкості. Думка про те, що погрози Обами нічого не варті, може в свою чергу надихнути Іран та Північну Корею. Остання і так не надто звертає увагу на думку світу, послідовно проводячи випробування ядерної зброї. А Тегеран, здається, дуже хотів би таку зброю мати. Більше розповість Олексій Кузьменко.
Державний секретар США Джон Керрі переконаний, Іран та Північна Корея пильно стежать за діями Америки у Сирії.
It is about whether Iran,
Йдеться про те, що бездіяльність щодо Сирії може надихнути Іран активніше працювати над створенням атомної зброї. За ситуацією стежать Гезбола, Північна Корея та всі диктатори та терористичні угруповання, які поки що бояться використовувати зброю масового знищення, бо бояться покарання з боку Америки. Який урок ми їм дамо на прикладі Асада? Що за використання зброї масового знищення суворо карають? Чи може, що світ просто відступить у бік, ніби нічого не сталося?
На прикладі Асада стане зрозуміло, наскільки серйозно Обама налаштований у разі потреби протидіяти Тегерану та Пхеньяну, каже аналітик Майкл О'Генлон.
Кілька десятків крилатих ракет та, може, одного-двох днів бомбардувань буде достатньо, щоб дати всім зрозуміти, що зброя масового ураження – це табу. А Ірану та Північній Кореї це покаже, що попередження з боку Обами чогось варті.
За останні 5 років Північна Корея провела три випробування ядерної зброї. Аналітик Майкл Ослін нагадує, розбираючись з Дамаском, не можна випускати з поля зору непередбачуваний Пхеньян.
Йдеться
Heated up. Let's keep your eye on North Korea because they may try to pull something right now when they know all of our attention is focused in one direction.
Зараз уся увага зосереджена на Сирії. Я думаю, що Пхеньян може саме зараз щось утнути, саме тому, що вони розуміють, що Америка переймається іншими проблемами.
Pull something on the undefended side of things.
А є ще Іран та підтримуване ним ліванське угрупування Гезболла. Саме вони допомогли Асаду фактично добитися перелому у війні з повстанцями. Втім, щось пояснити Ірану на прикладі Сирії буде непросто.
To the extent that Iran feels isolated and threatened, in many ways it's more likely to pursue a nuclear weapon.
Якщо Асада покарають, іранців це лише підштовхне до розробки атомної зброї.
Приклад Сирії може переконати Іран, що йому таки потрібна ядерна зброя.
A lot of people hope if you break Syria, you weaken Iran.
Багато людей думають, от зламаємо Асада і залякаємо Іран.
To some degree you do, but that doesn't necessarily help advance your larger objective, which is to encourage Iran to kind of be less defensive and encourage Iran to come into the international community and set aside any nuclear ambitions.
Це правда лише до певної міри. Але це точно не допоможе переконати Іран відкритись для світу та відкласти ядерні амбіції.
Між тим, хімічний арсенал Асада загрожує союзникам США у регіоні. Вони потребують захисту.
It matters to Israel. It matters to our close friends, Jordan, Turkey, and Lebanon, all of whom live just a stiff breeze away from Damascus.
Це важливо для Ізраїлю, для наших друзів у Йорданії, Туреччині та Лівані. Всі вони на відстані протягнутої руки від Дамаска.
Ізраїль вже привів у бойову готовність системи ППО, втім Асад навряд чи ризикне замахнутися на Ізраїль.
Because the Syrian government understands that Israel has overwhelming military force.
Сирія розуміє, що Ізраїль має колосальну військову перевагу.
So at a time when Syria is engaged in the battle for the regime's life, it cannot afford to open a second front with Israel.
Асад зараз чіпляється за владу, йому не до того, щоб відкривати другий фронт.
Аналітик Даг Бендоу переконаний, значно небезпечнішою для Ізраїлю буде перемога повстанців над Асадом. Якщо це станеться, зброя масового знищення опиниться у руках дуже різномастих сил, серед яких і терористи з Аль-Каїди. У такому випадку безпеку арсеналу зброї гарантувати не зможе ніхто. Олексій Кузьменко, «Голос Америки».
А далі стисло про інші головні події цього дня у світі. Уряд Японії виділить майже півмільярда доларів, щоб зупинити витік радіоактивної води з атомної електростанції Фукусіма. Уряд планує за допомогою спеціальної системи трубок заморозити ґрунт навколо станції і не дати витоку проникати назовні. За даними компанії-оператора ТЕПКО, на Фукусімі зараз є близько 1000 охолоджувальних резервуарів, у яких зберігається понад 330 тисяч тонн високорадіоактивної води. Скільки з них пропускають воду, невідомо. Американська корпорація Microsoft домовилася про купівлю частини корпорації Nokia, що виробляє мобільні телефони. Суму угоди оцінюють у 7,2 мільярда доларів. Microsoft отримає права на виробництво мобільних телефонів та смартфонів Nokia, а також зможе користуватися патентами фінської компанії у мобільній сфері. Угоду планують підписати на початку наступного року.
Ексцентричний американський баскетболіст на пенсії Деніс Родман знову прибув у Північну Корею, щоб заснувати там національну баскетбольну лігу. Родман називає себе другом молодого північнокорейського лідера Кім Чен Ина. Раніше Родман заявляв, що поговорить зі своїм другом Кімом, щоб той проявив гуманність і відпустив на волю ув'язненого американця корейського походження проповідника Кеннета Бея, якого засудили до 15 років таборів за антидержавну діяльність. Мисливці в американському штаті Міссісіпі піймали найбільшого в історії штату алігатора. Рептилія довжиною понад 4 метри і вагою за 320 кілограм вразила навіть бувалих мисливців штату. Востаннє алігатора подібного розміру бачили у місцевих річках у 2008 році. Ви дивитесь «Час-Тайм», продовжуємо випуск. Перші дні осені радують американців теплою погодою. І вони намагаються проводити якомога більше вільного часу на природі. Цього року популярними у США стали кінотеатри під відкритим небом. Так звані автокінотеатри з'явилися у Сполучених Штатах всередині минулого століття. Тоді дивитися кіно під відкритим небом у комфорті власного автомобіля було однією з найбільш улюблених розваг американців. У пік розквіту по всій країні працювало понад 4 тисячі таких автотеатрів. У наш час їх залишилось небагато, але ті, які досі працюють, мають дуже віддану групу прихильників, які готові їхати за багато кілометрів заради класичної американської розваги, розповідає Уляна Телюк.
Водії в цій колоні автомашин не нарікають. Вони терпляче чекають своєї черги на в'їзді до кінотеатру «Просто неба». Родина Шеннон Скотт, як і чимало інших, прибула сюди заздалегідь, а точніше за 2 години до сеансу, щоби сповна відчути атмосферу цього особливого відпочинку.
Ви занурюєтеся в особливу атмосферу, їсте їжу з торговельних палаток. І відтак чекаєте на сутінки. А це означає, що родина проводить час разом.
Родина Шеннон відкрила для себе автокіно англійською «Drive-In» 3 роки тому. З того часу вони перестали ходити у традиційні кінотеатри і приїздять лише сюди. Квитки дешеві, а от дорога дальня. Добиратися треба добрих 1,5 години.
Дорога мальовнича, вартує того, аби сюди постійно приїжджати.
Перший драйв-ін, автостоянка з великим екраном, відкрилася у Нью-Джерсі у 1933 році, а в кінці 50-х їх налічувалося вже 4 тисячі. Проіснували вони недовго, років 20. У 70-х і 80-х майже повністю зникли. Сьогодні в країні діє менше 400 автокінотеатрів.
In the nation this weekend?
Джим Коп – власник цього автокіно у Вірджинії.
Drive-ins were built on the edge of towns, and as towns expanded, the price of land started to go higher.
Драйв-ін будувалися на околиці міст, але міста розросталися і земля дорожчала. Земля цінніша за бізнес, тому кінотеатри не витримали конкуренцію житлових комплексів і торговельних центрів.
And when the price of land started to go higher, the land was more valuable than the business.
Свого часу автокінотеатри були популярним місцем для побачень. У наш час це улюблене місце відпочинку родин з дітьми. Наприклад, у Вірджинії для малечі звели майданчик, щоб вони не нудьгували і весело провели час до початку фільму. Публіка збирається тут розмаїта. Усе ж більшість – це ті, хто мешкає в Вірджинії. Однак є й заїжджі туристи. Родина Канфліфів з 15 осіб зібралася з різних куточків країни.
And it's something that we used to do as kids with my parents.
Ми постійно їздили в автокінотеатри з батьками, коли були дітьми.
So we just thought it'd be a really nice family event to come to the drive-in and let the kids get to see everything going on.
Тож ми вирішили, що це буде гарним сімейним святом.
Місцевий бізнес негайно побачив можливість заробити на популярності автокінотеатрів. Готелі почали пропонувати знижки на номери для тих, хто приїздить спеціально заради досвіду.
У нас зупиняється чимало людей, які приїжджають до автокінотеатру.
Кінотеатр «Просто неба» вміщує 500 авто і має два екрани. У погожі дні, як розповів Джим Коп, він може продати 1500 квитків. Звучить багато, але насправді більшу частину свого доходу він віддає кіностудіям.
The majority of movie ticket sales goes to the studios for film rental.
Більшість грошей з продажу квитків відходить кіностудіям. Вони беруть близько 70% від загального збору.
They take up to 70% of the box office.
Автокінотеатри виживають за рахунок продажу їжі та напоїв, однак у бізнес доводиться постійно інвестувати додаткові кошти. До кінця року Джим буде змушений перейти на цифрові технології, оскільки кіностудії припинять розповсюджувати 35-міліметрові стрічки, які він крутить у своєму автокінотеатрі.
About 70,000 projectors. So for this theater, for my theater, it's $140,000 worth of debt that I have to take on to go digital.
Цифровий проектор коштує 70 тисяч доларів. Для кінотеатру, як у мене, це 140 тисяч доларів боргу, щоб перейти на цифровий формат.
Зрозуміло, що не всі драйв-ін виживуть, але шанувальники переглядів фільмів «Просто неба» сподіваються, що у них ще є багато часу, щоб насолодитися кінофільмами під сяйвом зірок. Уляна Телюк, «Голос Америки».
І на завершення випуску нагадаю, що переглянути наші телепрограми та вибрані сюжети ви можете також в мережі інтернет за адресою www.chastime.com. І на цьому у нас на сьогодні все. Ви дивилися «Час-Тайм». У студії у Вашингтоні працював Руслан Петричка. Дивіться нас завтра в цей же час на цьому ж каналі. На все добре.